Нічого не предвіщало біди. В общем, я спочатку думав, що тут зуб'я загнуті, його збивали, але ні. В общем, що я побачив? Колечко, коли я вже зрізав повністю, колечко було не по формі. Получається, його рівняли, видать, вже міняли або знімали гранату, там міняли пильник. І саме колечко було не по формі. Получається, коли ти його розтягуєш, якась одна частинка цього колечка цепляється. От, і тому воно не вилазило. Сучий потрох. От. Ну, в принципі, <clears throat> решили проблему. Все нахер зрізали. Там уже пизде. Ой, там уже капець, тут уже був пісок. Так що цій гранаті все одно був би амінь. От. Так що такі діла. В принципі, на сьогодні поки все. А, і стосовно направляйок. Ще раз повторюю, у нас економ пропозиція, так що ось так от виглядає направляючка на супорт. От, в принципі, все акуратно, все ідеально. Майже як нова ручна робота. <laughs> Так, ну а наш супорт вимитий в кислоті, в електроліті, повністю оновлений, пофарбований. Все чистенько, ідеально. Залишається запресувати поршень. Ну, ось так от виходить. Новий супорт. Старо-новий супорт. На цей раз трошечки важко вийшло. Як довбанув по пальцях, охренел. Ну, то есть сюди закачую воздух потихеньку, ну так получилось, що не получилось потихеньку. І вона як довбанула, я думав, без пальців остануся. <clears throat> Ну ладно, то таке діло.
Так що так, тепер новий. Новий супорт. Ну от воно і видно, де повний глянець, да? А де чухали непонятно чим. Оце все це погано. Походу на наждаку крупному. Я шліфую спочатку 120, потім 240, а потім 3000. Ось так виглядають направляючі. Глянець. Я тут зробив дзеркало. Есть, конечно, тут выработка від резины. Ну, блин. Так як у нас економ пропозиція, то і так пойдет.